Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні стало відомо, що по п'ятнадцятій годині за київським часом з польського боку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ відновилася блокада з боку польських перевізників. І про те, яка ситуація нині на Ягодині, маємо можливість запитати нашої співрозмовниці. З нами на зв'язку речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Отож, вітання, пані Маргарито, слава Україні!
Героям слава!
Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині? Чи вже ви відчули те, що з польського боку кордону відновилася ця блокада? Як до цього ставляться водії, як з українського боку, так і ті, хто їде з польського кордону?
Дійсно, на жаль, сьогодні о п'ятнадцятій годині польські перевізники розпочали акцію протесту на під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Про її початок ми дізналися від колег прикордонної варти Республіки Польща. Відповідно, наразі ситуація на пункті пропуску ще суттєво не змінилася, тобто якогось такого не спостерігаємо сповільнення руху, хоча ну, всі, скажімо так, для цього є передумови і, відповідно, порівнюючи з тим попереднім періодом, коли відбувалася блокада, що практично рух на виїзд з території України вантажних автомобілів був повністю заблокований. І цього разу теж організатори протесту вони планують пропускати лише по одному вантажному автомобілю на годину. Ну, крім того, вони інформують, що пропускатимуть транспортні засоби з вантажем безпекового, гуманітарного характеру, ті, які провозять швидко псуючіся товари, і також тварини, продукти тощо. Однак, ну, як маємо, скажімо так, досвід попереднього блокади, то, відповідно, дуже повільно здійснюється пропуск вантажівок через пункт пропуску на в'їзд в Україну і практично паралізований на виїзд з території України. Також зазначу, що наразі не планують перешкоджати руху протестувальників автобусів, тому сподіваємося, що все ж таки буде здійснюватися пропуск міжнародних тих автомобілів, які здійснюють міжнародні пасажирські перевезення, відповідно по графіку, і жодних затримок у зв'язку з цим протестом не буде.
Пані Маргарито, от цікаво стосовно якраз ситуації з боку українського кордону. Знаємо, що туди автівки приїжджають згідно електронної черги, то в разі ось початку цієї блокади з українського боку теж може накопичитися величезна кількість автомобілів, чи, чи, чи на що сподіватися?
Зазначу, що дійсно у нас вантажний транспорт через пункт пропуску Ягодин слідує відповідності до є черги, і, і вже ті автомобілі, які прибули до пункту пропуску та очікують на оформлення на виїзд з території України, вони відповідно зараз знаходяться у черзі живій перед пунктом пропуску. Однак їх небагато, відповідно, тому що вони прибувають до пункту пропуску після отримання сповіщення системи. Тому у разі, якщо відповідно таке сповіщення їм не дійде, то до пункту пропуску вони не будуть прибувати і як такої живої черги перед Ягодином утворюватися не буде.
Пані Маргарито, а ще цікаво взагалі, чи що вам відомо про те, що передувало повторній блокаді пропускного пункту Ягодин-Дорогуськ?
Ну, відповідно, інформація про те, що все ж таки можливо поновиться протест уже, скажімо так, і в засобах масової інформації була. Тому на таке ми сподівалися, однак все ж таки до останнього вірили, що акція протесту не відбудеться, оскільки це колосальні втрати як для бюджетів, так і, відповідно, самим водіям, ну, несуть вони збитки.
Пані Маргарито, але чи маєте ви інформацію від ваших польських колег про величину, чи точніше довжину черг на польському боці? От, ну, от, принаймні польські ЗМІ повідомляють, що до сорока трьох кілометрів розтягнулися ці вантажівки, і в цій черзі перебуває близько тисячі восьмисот автомобілів, які хочуть виїхати із Польщі. Чи можете ви цю інформацію чи підтвердити, чи спростувати?
Так, за інформацією, яку нам надала польська сторона, дійсно на в'їзд в Україну з польського боку очікує близько двох тисяч вантажних автомобілів. По кілометражу, ну, відповідно, не можу зазначити, але дійсно близько двох тисяч автомобілів за польською інформацією там очікує.
А чи володієте інформацією стосовно того, яка ситуація на пункті пропуску Устилуг-Зосин?
Ну, наразі зазначу, що у нас через пункт пропуску Устилуг здійснюється пропуск вантажних автомобілів масою до семи з половиною тонн і також порожніх вантажних автомобілів, які слідують без вантажу. Станом на зараз ситуація на Устилузі така, що на виїзд з території України очікує близько вісімдесяти вантажних автомобілів, на в'їзд сто тридцять ваговозів.
Мгм. Пані Маргарито, ну і також була якраз під час минулої блокади була інформація про те, що Укрзалізниця долучилася до вивезення українських вантажівок із Польщі. Чи це, чи відомо вам що, чи, чи це може трапитися знову, чи відновитися ось такий маршрут?
Наразі такої інформації у нас немає, тому якщо таке відбудеться, то я думаю, що будуть поінформовані від Укрзалізниці про те, що вони здійснюють перевезення вантажних автомобілів саме залізничним транспортом.
Ну і загалом, якщо казати про минулий тиждень, коли Ягодин був розблокований, то чи можете розповісти, скільки проходило автомобілів за, за добу, починаючи, наприклад, з одинадцятого грудня по сімнадцяте, чи точніше по сьогодні?
Я так зазначу, що впродовж минулого тижня ми спостерігали все ж таки збільшення кількості вантажівок, які перетинали українсько-польський кордон, і відповідно це зрозуміло, тому що пропускна спроможність цього пункту перетину шістсот вантажних автомобілів як на в'їзд, так і на виїзд з України за двадцять чотири за двадцять чотири години. І так, ну, за тиждень ми на в'їзд в Україну прослідувало понад три з половиною тисячі вантажівок, на виїзд майже три тисячі. Якщо брати подобово, то це ну, в межах пропускної спроможності. Тобто більш ніж півтисячі автомобілів ми пропускали в обидва боки, як на в'їзд, так і на виїзд з території України. Якщо ж брати за добу в, під час протесту польських перевізників, то в середньому за добу оформляли близько тридцяти вантажних автомобілів на виїзд з території України і від сотні до ста тридцяти вантажівок на в'їзд в Україну.
Та, ну, за інформацією польських ЗМІ, що ця, ця блокада може протривати аж до восьмого березня, то чи готові у Волинському прикордонному загоні, загалом на Волинській митниці до розвитку таких, таких подій?
Звісно, ну, щодо акції, терміну акції протесту наразі ще в нас інформації немає е, офіційної. Е, Однак зазначу, що прикордонники готові здійснювати безперебійний пропуск осіб і транспортних засобів у пунктах пропуску в межах пропускної спроможності е, переходу. Е, Тому е, докладаємо усіх зусиль, аби цей пропуск був ритмічним і безперешкодним. Щодо цієї ситуації, то відповідно ми є її заручниками і ну, більше оформляти, як приймає польська сторона, ми не можемо.
Пані Маргарито, і на сам кінець, на розвиток яких подій найближчим часом ви очікуєте?
Та, зрозуміло.
Ну, звісно, враховуючи попередній досвід, можемо сказати, що дійсно мінімальна кількість вантажівок буде пропускатися через цей пункт пропуску, і тому просимо водіїв і перевізників, які здійснюють міжнародні перевезення, врахувати цю інформацію і по можливості обирати для перетину інші пункти пропуску.
Так, дякуємо, пані Маргарито. Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону із Ягодина, де сьогодні з польського боку кордону в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ польські так звані перевізники відновили блокаду на шляху до України. На все добре, пані Маргарито, тримайтеся.
Дякую.